Вітаю, дорогі глядачі! Паштет – це завжди хороше доповнення для сніданку та добра ідея для перекусу. Давайте швидко приготуємо смачний ніжний печінковий паштет. І перелік інгредієнтів вас також чекатиме в інфобоксі під відео. І спочатку нам потрібно подрібнити цибульку і моркву будь-яким зручним способом. Моркву можна просто потерти на терці, а цибулю порізати ножем. Я ж використовую свого кухонного помічника. Завжди беру багато овочів, мені подобається співвідношення печінка-овочі 1 до 1, тоді для мене паштет найсмачніший. Ось що у мене вийшло, і відправляю тушкуватися моркву з цибулькою на розігріту пательню з олією. І буду тушкувати на середньому вогні, помішуючи до м'якості моркви. Тим часом беремо курячу печінку. Я її вже звільнила від всіх зайвих плівочок, вона в мене була замочена в холодній воді в холодильнику на ніч. Я її добре помила і заливаю окропом два рази. Перший раз заливаю і майже одразу зливаю. На мою думку, з курячої печінки паштет виходить найніжніший. Другий раз заливаю окропом, і так вона у мене постоїть, доки не стушкуються овочі. Тепер до тушкованих овочів додаю печінку, яку попередньо відкинула на сито і дала добре стекти всій зайвій рідині. І буду готувати під кришкою хвилин 7-8 до готовності печінки. Тепер нам потрібно наш майбутній паштет добре приправити. Я обов'язково додаю сіль, мелений мускатний горіх та чорний мелений перець. Додаю вершки та пробиваю блендером до однорідності. Пересипаю паштет у форми для запікання, накриваю фольгою і відправляю в добре розігріту до 180 градусів духовку на водяну баню на хвилин 20. Для водяної бані просто на деко від духовки налила пару склянок води. Для мене паштет, який додатково запечений в духовці, набагато смачніший і він краще зберігається. Готовому паштету потрібно дати охолонути і постояти в холодильнику пару годин, тоді він буде ще смачніший. Для мене це неймовірна смакота, особливо з житнім хлібчиком або як начинка для млинців. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.